Одразу дві події зібрали киян у Національному музеї медицини України: 160-річчя створення будівлі музею та відкриття галереї «Arka».
За мету ми поставили в відкритті цієї галереї, це ми хочемо нести високе мистецтво. Родина Одаренків, родина Франчуків – це постаті, котрі останнім часом диктують моду на малярство, на живопись, на свої роботи.
До уваги відвідувачів запропоновані дві експозиції – фотовиставка Національного музею медицини України та виставка фонду галереї «Arka».
На мероприятии, которое организовывает Руслан Руно, я уже не первый раз, и в этот раз намного интереснее все представленные картины, поскольку художники, которые здесь представлены, они все разные, каждый имеет свою эмоцию, которую хочет передать, свой характер.
З нагоди 160-річчя музею організатори презентували макет анатомічного театру, в приміщенні якого знаходиться музей медицини. Будівля не має фундаменту, її ще жодного разу не ремонтували, розповідає директор музею Вадим Шипулін. Щоправда, відбулися деякі зміни в інтер'єрі, а от екстер'єр залишився таким, яким він був у середині 19 століття.
Тут у нас виступав контртенор. Були різні виставки, не зовсім пов'язані з медициною. Але щось в цьому є, коли на сцені анатомічного театру відбувається якесь дійство і не тільки розтин. І я думаю, що справа дійшла до того, що в 21 столітті в цій будівлі повинно бути не тільки щось наукове, а можливо щось культурне.
Ініціатори такого незвичного поєднання готують для відвідувачів ще багато сюрпризів. У планах музичні виступи, конкурси, лотереї.